Понеділок для себе полегшити? Перший варіант. Енергії місяць. Ну, насамперед, намагайтеся ніде не, не бути у суспільстві, а більше перебувайте вдома. Ну, тому що вам в цей день, можливо, буде щось таке в тому суспільстві, де ви зіткнетеся або з обманами, або з якимись слухами, плітками, інтригами, підлогами. Тобто те, що було від вас скрито, закрито, то наразі може вийти для вас на поверхню. І також, можливо, у вас будуть певні проблеми із е, жінками або через жінок. Вам цей день можуть заважати залежності різного роду. Тому, е, якщо у вас на роботі є якісь нерозуміння, або ви бачите явно, що вас хтось намагає обман... намагається обманути або підставити, або щоб ви якісь робили такі безуспішні справи, то вам потрібно розуміти, що не ведіться на чужу інформацію, тому що люди, які будуть вам намагатися це все нав'язати, матимуть якісь свої скриті мотиви. В особистих стосунках у вас, можливо, щось буде так занадто сумно, монотонно, і також, можливо, партнер може поводитися дещо неадекватно, а ви можете приймати бажане за дійсне. Тому і ще, можливо, у вас, у когось із вас партнер є із шкідливими звичками. Це також буде для вас таким негативним аспектом. Що вам потрібно зробити, щоб для себе полегшити цей понеділок? Проявляйте обережність і держіть свої плани у таємниці, зберігайте мовчання. Щось буде виходити на поверхню і заставить вас хвилюватися або переживати, або інша людина, можливо, буде на вас впливати. Людина це має бути жіночої статі. Тож, вам не варто себе понадміру накручувати. І якщо ви будете так проявляти бездіяльність, це також для вас не на користь. Тому вам необхідно контролювати свій внутрішній стан. Ну, тобто, оті розчарування або плітки, оте все, що буде до вас надходити, вам не варто занадто сильно в те занурюватися. Пройде час, і для вас ситуація проясниться. Тому що на цей день для вас туману може бути забагато, і ви не будете взагалі бачити навколо себе, що відбувається. А тому більше перебувайте вдома і займайтеся своїми справами. Обмежте по можливості спілкування з особою.